А, так, а, значить, граємо на арені. Так. А, давай! Так, ти забудьте. А, давай, вижгли, все вижгли. Так, тепер саджаємо. Так, тут вишенку. Тепер де? Так. Давай, давай, давай. Так, ти сюди, давай, я вірю в себе, я зможу. Так, я його здолав. Так. Давайте вішенкою бомбанемо. Так, поки що я його здолаю. Ну, здолаю, коротше. Так. Так, тридцять секунд залишилось. Так, треба не, не збавляємо темп, поки що я... Я його попереджаю на очки. Ще одну вішенку заряджаємо. Дракошку, давай, в атаку. В атаку дракона. Ще одного дракона в атаку. І ще раз забустили в атаку. Ура!